Привіт, я просто не можу вам не записати цей блог, тому що вже цей скандал назвали SignalGate, і якщо ви пропустили історію, як, будучи в випадково добавленим чаті, почути про початок військових дій США проти іншої країни, то ця історія для вас. Нагадаю, що ви на каналі Залізний нардеп, і ми зазвичай розглядаємо, куди йдуть ваші гроші, але і історію скандалу, найбільшого, напевно, скандалу адміністрації Трампа пропустити не можемо. Тож починаємо. Дуже коротко, якщо ви пропустили те, що несеться з двадцять четвертого березня. Є такий журнал, він називається The Atlantic. Його е, достатньо, скажімо, вважають демократичним. Не буду занурюватись в те, як, хто у нього власник. Коротше, не любить він, в принципі, Трампа. І ось двадцять четвертого березня редактор цього видання Джефрі Голберт публікує <laughs> статтю, яка спричинила прям надзвичайний скандал в Сполучених Штатах. Він заявляє про те, що він був дода-, доданий тринадцятого березня в невідомий чат в Сігналі, який називається Cozy пі сі Small Group, який, ем, в який його додав, ем, нік, який дуже схожий з ім'ям, ем, радника по національній безпеці і оборони Трампа Майкла Волца. В ньому було вісімнадцять людей, і вони там обговорювали, обговорювали щось дуже-дуже схоже на військові таємниці. От якраз в цій статті є декілька скрінов, найбільш популярний з них ось цей скрін, в якому ви можете побачити, що радник нацбезпеки і оборони, скоріш за все, Марк Рубіо, оцей Мар на скріні, це держсекретар, а також ем, віце-президент і багато інших, міністр фінансів, голова розвідки Тулсі Габбард в цій групі обговорюють військові питання, коментують партнерів, критикують Європейський Союз. Ну і, коротше, найбільш сенситивне те, що вони там, в принципі, обговорювали удари по Ємену, які планувалися до того, як ці удари стануться. Тут команда Трампа спочатку це все спростовувала, називала цього журналіста фейкометом, виходив міністр оборони Гесет, який заявляв, що ні, це все неправда, що там нічого секретного не обговорювалося, військові удари не обговорювалися, але, ну, м'яко говорячи, звучав він не дуже переконливий, як, в принципі, і всі ті, хто намагалися захистити ситуацію на користь Білого дому.
Далі включається вже Конгрес США, причому з обох сторін, тобто не тільки з сторони демократів, а й з сторони республіканців, викликають ем, е, надання показів чи як заслуховування, в тому числі голову е, розвідки, яка була присутня в цьому чаті. Вона е, приходить на засідання, дає дуже, скажімо так, невпевнені е, коментарі про те, що, ну, м'яко говорячи, вона е, думає, що нічого страшного там е, не було і взагалі, ну, ніякі секрети в цьому чаті не обговорювались. Як я сказав, відповіді ці були непереконливі, і тому з'являється вже багато, скажімо так, джерел і заяв в різних ЗМІ про те, що Трамп не дуже <laughs> задоволений цим скандалом. Це справді один із найбільших скандал за, скандалів за його адміністрацію. І взагалі, ну, скоріш за все, тут може втратити роботу радник з національної безпеки і оборони, і ем, за те, що він додав цього журналіста в чат. Тут я трохи хочу захистити цю Майка Волса, він насправді дуже крутий республіканець. Я про нього вже вам розповідав, це «Зелений берет», я читав його книгу, він достатньо нормально відноситься до України, звичайно, з певними політичними е, контекстами, але от його остання глава книги, яка так і називається про зелені берети, вона ну, дуже-дуже-дуже позитивно насправді про Україну описує всю, всю, все, всього відношення, і, ну, я б не сказав, що це найгірший чиновник адміністрації до нас. Тим не менш, він е, виходить, бере на себе весь цей негатив, справді підтверджує всю цю історію, і начебто вже ситуація владналася, і ніхто його позбавляти посади не буде, але декілька посадовців адміністрації, відкритому, закритому, оф-рекі, он-рекі, починають заперечувати і, знову ж таки, атакувати цього ж самого е, редактора The Atlantic, що він не дав, е, він та був в чаті, але він збрехав про те, що планували там в цьому чаті якісь удари по Ємену, і це обговорювали. Для США це страшна історія по витоку даних і все таке. Після цього, якби цей журналіст вже, напевно, трохи втрачає терпіння і виходить з сьогодні, двадцять шостого, відповідно, березня, коли я вам записую цей блог, виходить з прямими доказами того, що у нього були якби ці скрини, ось вони на екрані, де конкретно обговорюються, <laughs> м'яко говорячи, точки удару, час удару, причому, як ви бачите, заздалегідь до того, як е, це відбудеться. Там навіть Джі Ді Венс, який дуже багато коментував, чого поганого по Європі в тому ж самому чаті, він навіть тут бажає, вважає перемогу і буде за неї молитися. Е, ситуація виходить з-під контролю, знову всі медіа розриваються, і е, тут вже навіть тому ж самому Маску окремо доручили тепер розібратися, як цей інцидент стався, хто кого там додав в цю групу, чому взагалі е, чиновники Білого дому сиділи і обговорювали ці речі в сигналі. Ну, коротше, там вже намагається і Маск, і всі інші тушити цю репутаційну пожежу. Закінчується цей скандал тим, що проти цих чиновників подають якраз позов в недержавна неурядова організація American Oversight, і вони якраз, ну, якби хочуть їх звинувачити в тому, що вони давали секретні дані і взагалі обговорювали ці проблеми. Е, відверто, тут дуже сильно <laughs> недовольні ані республіканці, ані демократи. Звичайно, це величезний скандал з точки зору безпеки даних. Трамп окремо незадоволений, тому що він не любить цього журналіста, і, м'яко говорячи, Джефрі Голдберг взагалі не його зірка. І, напевно, до Майкла Болтса є тут претензії, чому він взагалі мав цей номер. Ми не будемо всю цю історію обговорювати, але SignalGate нам, м'яко говорячи, показав декілька речей, на які ми можемо зробити певні висновки. Перше, ну, що трохи поки хаотична модель менеджменту адміністрації, до яка от допустила таку помилку. Друге, що ем, те, що говорить Джі Ді Венс, в тому числі на Мюнхенській конференції, його відношення до європейців, воно достатньо не награне і, скоріш за все, є його особистою думкою. Що можна побачити з багатьох скринів, які були в цьому чаті, і, ну, ще раз, там були неприємні речі для партнерів. Звичайно, ми всі ржали ось цього скріна, де Майк Волц коментує щось у стилі Єрмака, але, ну, це вже така собі історія, скажімо, більш нейтральна. Насправді, там багато неприємних речей щодо європейців, зокрема, що знову треба за них все вигрібати. І третє, що, напевно, приємно, що ми зрозуміли, який месенджер американці вважають найбільш надійним.
Це не трапилось в Telegram, сподіваюсь, вони на нього не перейдуть, а це все ж таки Signal, і справді всі мої джерела, от завжди, коли ми спілкуємося з кимось із посольств, то вони так чи інакше от використовують Signal. Не скажу, що найкращий месенджер по якості, щось мені здається, що він теж має певні вади, але так, справді, Signal вважається одним із найкращих. Цей скандал багато відволікає зараз уваги адміністрації, вони, м'яко говорячи, зараз намагаються якось її вирівняти і виправдати, але, ну, поки вже три дні у них несеться, і я б не сказав, що це достатньо результативно у них виходить якось залагодити цю ситуацію або дати якусь відповідь, окрім правдивої. Це все, що стосується цього скандалу. Я сподіваюся, що ви ж не думаєте, що ми теж обговорюємо все в телеграмах або в WhatsApp. Сподіваюся, що наші чиновники теж перейдуть щонайменше до цього в Сигнал, ну, раз вже він так виявився надійним. А у мене для вас це все. Нагадаю, ви були на каналі Залізний нардеп. Мене звати Ярослав Железняк, і ми будемо вам розповідати в тому числі і про такі, я б не сказав би, що смішні, але точно гучні ситуації у наших партнерів. До побачення.